Що якщо взяти правила підземель та драконів і, позбавившись усього зайвого, спростити їх до самих кісток? Зняти з персонажів обмеження класів, дозволяючи їм стати ким завгодно, а завдяки гнучкій системі магії дозволити чарувати будь-кому. Ви отримаєте Каїрн. Каїрн – це настільна рольова гра з гнучкими мінімалістичними правилами, що дають простір для імпровізації. Ви тут станете шукачами пригод, що, ризикуючи життям, досліджують невідоме. Зачаровані хащі та похмурі руїни, повні забутих скарбів, небачених істот, древніх чарів, жахливих чудовиськ та постійної небезпеки. І трохи довідкової інформації. Автор гри Йочай Гал поставив собі за мету створити набір правил, котрий об'єднає найкраще від таких ігор, як Into the Odd та Knave. Він запозичив легкість і простоту правил у першої гри, а у другої – швидке створення персонажів, де спорядження визначає роль вашого персонажа. Все це заради того, аби мати зручний і гнучкий ігровий двигун, що буде сумісним з більшістю класичних фентезі-пригод в стилі підземелля драконів. Та в першу чергу сумісний з пригодами у вигаданому світі Дольменвуд, що натхненний зачарованими лісами з міфів і легенд Британських островів. На відміну від підземель та драконів, Каїрн небезпечний і не пробачає помилок. Тут не можна недооцінювати небезпеку, а легковажний героїзм швидко закінчить вашу гру. Однак з самого початку гра гостинно пояснює цей стиль гри через принципи, що чітко і прямо кажуть: ось у що ви гратимете, і ось як в це потрібно грати, аби отримати найкращий досвід. І це прекрасні рекомендації навіть за межами Каїрну. Прості правила Каїрну не намагаються регулювати усі можливі ситуації. Гравцям і ведучому доведеться заповнити пробіли, покладаючись на здоровий глузд та логіку. Наприклад, у персонажів усього три характеристики – сила, спритність та воля. І коли персонажі роблять щось ризикове чи їм загрожує небезпека, ви робите кидок двадцятигранника. Ціль – викинути менше чи рівно за підходящу характеристику. Та навіть кидок кісток тут варто робити тільки тоді, коли персонажі по-справжньому ризикують. І ситуацію неможливо вирішити просто здоровим глуздом. Цього насправді достатньо, аби справитися з будь-чим, що може постати на шляху шукачів пригод. Створення персонажа тут теж швидке і випадкове. За допомогою кісток ви визначите характеристики, особливі риси та екіпірування персонажа. А оскільки тут немає класів і ви самі вирішуєте, ким буде ваш персонаж, спорядження стає важливим фактором. Хочете бути воїном, беріть меч та щит і бийтеся.
Пощастило почати гру з книгою заклять, вітаю, у вас є шанси стати чародієм. Ну а для тих, кому хочеться більш звичного підходу, гра пропонує опційні набори спорядження, які дозволяють почати в ролі більш традиційних класів з підземель та драконів. Та і взагалі інвентар – це важлива складова Каїрну, яка базується на обмеженій кількості слотів для зброї, спорядження, обладунків та книг з закляттями. Однак під час пригод персонажі накопичуватимуть втому, яка блокуватиме ці ж слоти. Вам потрібно буде серйозно планувати ваші пригоди та робити непрості вибори заради виживання. Кинути скарби, щоб втекти, чи через силу тягнути їх, ну і так далі. А річ в тім, що сутички в Каїрні смертельні та швидкі завдяки простим правилам. Будь-яка атака одразу завдає пошкоджень. Це робить ваші обладунки стратегічним вибором і заохочує розв'язання проблем винахідливістю, а не силою. А ще разом з класами Каїрн позбувся рівнів та досвіду. Натомість персонажі розвиваються через досягнення всередині гри та знайдені артефакти. Ще одна інновація – шрами, які персонаж отримує, коли його пункти захисту опускаються рівно до нуля, але не нижче. Шрами залишаються з персонажем, але можуть зробити його сильніше, трохи покращивши його характеристики. Це прекрасна ілюстрація підходу, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Завдяки цьому досягнення персонажів дійсно відчуваються заслуженими. Щодо магії в грі, то вона представлена книгами заклинань. Одна книга – одне заклинання. Їх використання ніяк не обмежується класами. Однак за магію потрібно платити втомою. Так, тут немає фаєрболів і блискавок, а натомість є сотня цікавих та універсальних заклять на будь-які випадки. Магія тут, в першу чергу, потужний інструмент, а ваш чародій більше нагадує Гендальфа, а не пересувну магічну артилерійську установку. Варто зазначити, що у гри немає сеттингу. Лише атмосферний вступ та таблиці з англійськими та датськими іменами та спорядженням, що відсилає нас до часів тюдорівської Англії, а невеликий бестіарій з кореневими гоблінами, крижаними ельфами і лісовими тролями дозволяє уявити, які істоти населяють тутешні ліси. Це означає, що ви легко можете використати гру як для власного сеттингу, так і для готових пригод в схожих світах, легко адаптувавши їх під ці прості правила. Підсумовуючи усе вище сказане.
Каїрну личать похмурі і жорсткі кампанії серед моху і плісняви про дослідження древніх лісів і занурення в гробниці та кургани стародавнього минулого. Герої цих історій – звичайні люди, які мають вчитися на своєму гіркому досвіді. Каїрн – це справжнє випробування для везучих та кмітливих, що дає вам усі необхідні, хоч і мінімалістичні правила, підкріплені прекрасною філософією. Для того, аби ми могли поринути в пригоди, відкинувши все зайве. Та найголовніше, Каїрн доступний українською мовою від M вісімдесят сім Games. Ознайомитися з цією грою ви можете абсолютно безкоштовно за посиланнями в описі під цим відео. Ну а якщо ви хочете підтримати наші переклади та локалізації настільних рольових ігор, підписуйтесь на наш Patreon та BuyMeACoffee. Ну а я буду прощатися з вами, вдалих вам ігор, побачимось!